Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Раніше комік із Коростеня Житомирської області Андрій Молочний був улюбленцем української публіки. Зокрема, прославився він завдяки різноманітним ролям у шоу «Файна Україна», а зараз гуморист розважає громадян країни-терористки. Зрадник не тільки втік до Росії, де прийняв радісно заробляти криваві рублі, а й став одним із рупорів кремлівської пропаганди. Днями він почав гнівно коментувати події навколо Києво-Печерської лаври, запевнивши, що українці, які хочуть позбутися московського патріархату, відбирають у нього батьківський дім. Про батьківщину Молочний не забуває, регулярно строчить пости про Київ, вулицями якого, як запевняє путініст, натовпами ходять фашисти. Обозріватель вирішив нагадати, як виконавець улюблених усіма ролей Марічки та Зіновія Пипки у «Файна Україна» зрадив Україну. Як відомо, гуморист і до дві тисячі чотирнадцятого року, і після нього активно знімався в російському проєкті Comedy Club на Т Н Т. Разом із ще одним українцем Антоном Лірником із Кропивницького він виступав у складі дуету імені Чехова. З дві тисячі шістнадцятого року артисти працюють окремо, а Молочний з'явився у Камеді з новим проєктом «Апетитні пампушки». Молочний не припиняв розважати росіян низькосортним гумором про рідний народ. Ще до дві тисячі чотирнадцятого року він був ідеологічною зброєю кремлівської пропаганди, просуваючи до мас так званий комплекс меншованості українців. Жартував артист про те, що його співвітчизники тільки й можуть що їздити до Москви на заробітки. Актор довгі роки проживав у Києві, тому на власному досвіді знає, що історії про неонацистів та утиски російськомовного населення – це маячня з пропагандистської методички. Проте Молочний почав її цитувати. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році на особистій сторінці в Інстаграм зрадник написав: «П'ять років тому я навіть і подумати не міг, що Києвом натовпами ходитимуть фашисти». Здавалося, хоч би після повномасштабного вторгнення уродженець Житомирської області одумається і виступить проти геноциду власного народу. Дива не сталося. Молочний не дає жодних коментарів і практично не веде соцмережі, але іноді все-таки публікує проросійські тексти. З січня місяця таких було аж два, і обидва присвячені Києво-Печерській лаврі. Тут сподівався і причащався, тут прийняли хрещення мої діти, тут мій духовник, тут друзі та близькі, тут мій батьковий дім. А тепер цей дім у мене забрали. Забрали не тільки у мене, мільйонів православних християн. Не знаю, якими словами виразити цей біль, як описати ці почуття, яким розумом зрозуміти це. Духовник сказав мені: не сумуй, на Господа покладайся. Передаю ці слова всім, хто поділяє цю прикрость. Видав фанат московського патріархату, після чого закликав не допустити духовної катастрофи. На його слова з іронією відреагував український ведучий Слава Дьомін. Андрію досі бачаться в Україні нацисти. І ще недавно він чекав, коли до нас прийде руський мір. На його сторінках у соціальних Мережах пости у найкращих традиціях російської пропаганди. У мене таке відчуття, що від Києво-Печерської лаврою, за словами Андрія, вже стоять крани з великими такими каменями і готові знищувати Києво-Печерську лавру. Андрій, ми з тобою не знайомі, але прийди і на власні очі подивися, що з лаврою все добре. А ти ж не можеш, тому що ти далеко, ти з Москви не доїдеш тепер до України. Прокоментував Дьомін. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.